Сьогодні ми будемо знову грати в Steal a Brainrot і знову будемо відкривати лакі блоки. Вчора був адмін аб'юз Taco Tuesday в час ночі. І тут ми назбирали пару лакі блоків. Ну, менше, ніж було тоді, але все одно вони є. Спочатку відкриємо перший, це буде Candy Lucky Block. Такий рожевий. То нам випаде Левчихоніс. Ну, це на початок найкращий початок, хоч і найгірший лакіблока, але що я можу зробити? Давайте потім відкриємо. Давайте зараз відкриємо. Оцей так от лакіблок з двома ефектами. І нам випаде, я не дивлюсь, не дивлюсь. Чихоніні та коніні. Ну, буде на фоні випадати Чихоніні та коніні. І це буде капець. Давайте відкриємо наступний оцей золотий з ефектом краба і глюку. Глюк. Не випаде. Лос Кукарача, цей 11 мільйонів. Добре. 11 мільйонів. Класно, класно, класно. Давайте тепер відкриємо. Ну, ні, Rainbow давайте на кінець ставимо. І відкриємо зараз оцей. Хоча ні, давайте оцей курсит. Такий червоненький. Так, lucky block. Прошу, тільки не Чихоніні та коніні, тільки не Чихоніні та коніні. Чихоніні та коніні. Класно, в мене вже буде їх колекція. Давайте відкриємо тепер знову цей курс lucky block, він вже Лос Тако. Я не Лос Чихоніс, не Лос Чихоніс. Лос Гатітос. Ну, 3 мільйони, ну, погано. Відкриємо давайте тепер. Ну, давайте цей Rainbow відкриємо. Прошу, Лос Косаділас, тільки не Лос Косаділас. Лос Гатітос. Боже, 3 мільйони, ну для чого мені це? Відкриваємо тепер цей. Оцей з трьома ефектами. Не дивимося. Прошу, Буріто Бандіто. В попередньому відео нам випав Буріто Бандіто. Я тепер теж хочу. Чихуаніні та коніні. Я вже починаю дуріти. Давайте відкриємо оцей. Відкриємо оцей з чотирма ефектами, а потім цей. Я навіть виходжу поза базу. 30 хвилин до курсу, це я класно, і мені випав. Хоніні та коніні. Як же без нього? Відкриваємо наступний. Лос Тако Блокс. Прошу, прошу, прошу.
Лос Кукарачос. Ей, 20, 23 мільйони. Мені везе сьогодні з Лос Кукарачами. Курсит Лос Кукарачос з трьома ефектами. Тако, храб і глюк. Нормально, чо? Нормально. Ну, поки у нас лакіблоки вже цей, немає лакіблоків, тому зараз переходимо до наступних. Наступна партія лакіблоків. Відкриваємо спочатку, давайте оцей без ефектів. Тут вже трошки ужасні лакіблоки, бо вони є такі без ефектів. Нам випадає Карло. 13 тисяч. Як не завжди, на початок нас погані летять, але потім буде класно. Тепер відкриємо давай цей з тако на голові. Алесіо. Нам сьогодні не везе з адмінблоками. Давайте оцей діамантовий відкриємо. І нам випадає знову Алесіо. Як ви не бачили попереднього відео, де я відкриваю лакіблоки, мені дуже везло з Алесіо і Лос Тунтунксітос. Давайте відкриємо тепер оцього курсет з вогнем. Відійдемо собі, будемо собі пригати тут. Нам випадає Лос Гатітос. Ну як же без нього? Що вони нам везе з Лос Гатітос? І давайте тепер останній оцей кенді відкриємо. І на сьогодні все. І на сьогодні все. Та знову цей Лос Гатітос, нам сьогодні везе з Лос Гатітосами. Ну і всім пока. Та шучу, звісно, у нас ще один є. Блок. Він найкращий у нас тут він. Galaxy, Lucky Block секретний з ефектом Nyan Cat. Давайте відкриємо його. Я боюсь, що випаде. Я боюсь, що випаде. Я боюсь, що випаде. Прошу, прошу. Вже випало, я чую звук цей. Ех, я не дивлюсь. Ех, всім пока.